Привіт,я з України, а ти думаєш, що ти ні. Ніби ти десь там далеко живеш, і ніби ти бачиш, що у вогні земля моя та співчуваєш, але всі твої співчуття тут насправді є недоречними. Звідки ти? Франція, Казахстан, Італія, С Ш А, Нідерланди, Німеччина. Звісно, так написано у твоєму паспорті, але паспорти відмінили. Коли? Два дні тому, коли весь світ побачив ікла ворожої сили, документи наразі вже не доводять, що ти людина. Вибач, та то є так, правда, сміливість і дія. Ось що сьогодні єдина твоя легітимна довідка, і саме тому ти теж українець, бо Україна сьогодні синонім правди, поки ваші політики там на важелі ставлять чужі перемоги та зради, ми б'ємося, і ти можеш битися з нами мирно, просто відкривши рота, вбивство ворога на фронті залиш нашим воїнам, бо то їх робота і вони справляються, а ти просто скажи тим, хто там хоч щось у тебе вирішує, що треба піднятися, бо після нас, якщо переможе, ворог прийде за іншими, ми того не допустимо, бо українці своїх так просто не кидають, але світ сьогодні повинен стати однією країною, жовто-блакитною.